Виконуємо номер 44 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши кожне із чисел мінус 7,3, мінус 2, мінус 9,57 у вигляді суми. Завдання перше – двох від'ємних чисел, завдання друге – додатного і від'ємного чисел. Приступаємо до виконання. Мінус 7,3 можемо подати у вигляді суми двох від'ємних чисел мінус 2 і мінус 5,3. Мінус 2 можемо подати у вигляді суми двох від'ємних чисел мінус 1 і мінус 1. І мінус 9,57 можемо подати у вигляді двох від'ємних чисел мінус 9 і мінус 0,57. У другому завданні нам необхідно подати у вигляді додатного і від'ємного числа. Мінус 7,3 можемо подати як мінус 8 додати 0,7. Мінус 2 можемо подати як мінус 4 додати 2. І мінус 9,57 можемо подати як мінус 10 додати 0,43. Номер 44 із вправ для повторення розділу 3 виконано.